Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікна та балконного блоку у місті Києві. Виконали демонтаж повністю дерев'яної конструкції з підвіконником старим бетонним і підготували теж, демонтували балконний блок. І зараз будемо встановлювати, закріплювати балконну конструкцію. Попередньо її скручують окремо і вже в такому зібраному вигляді, коли конструкція дверна і віконна разом, вже встановлюють у проєм віконний. Як ми бачимо, майстри використовують лазерний рівень для того, щоб виставити конструкцію згідно рівня. І для того, щоб конструкція тримала цей рівень, будемо виставляти на пластикові клини. Попередньо ось так оце все виглядає. На пластикових клинах для встановлення підвіконня пластикові такі Z-подібні гачки використовуємо. Продуваємо попередньо піною до встановлення підвіконня. І коли вже встановили підвіконник, під самим підвіконням теж обов'язково проходимось монтажною піною. Після цього перевіряємо, чи є рівень на підвіконню, оскільки підвіконник має стояти по рівню, не нахилений ні вниз, ні вверх. Після того, як конструкція вже стоять в своїх проємах, перевіряємо, регулюємо фурнітуру, дивимося, щоб все коректно працювало, тобто відкриття, провітрювання та зимове мікрощільове. І в завершеному вигляді, ось такому, ми вже здаємо клієнту, поки не лякайтеся, в глухому частині склопакет ще не встановлений, тому такий вигляд. В балконних дверях, там де ми використовували кріплення на анкер через раму, в цих місцях ми встановлюємо обов'язково пластикові заглушки, тобто виглядає все естетично і завершено. Монтажна піна вже скрізь є по всьому периметру, додатково додаємо трошки ваги, щоб підвіконник від монтажної піни не піднявся вище, ніж потрібно згідно рівня. І після нас вже відновлювати відкоси потрібно.